Все різноманіття грибів можна спостерігати протягом року. Від появи першої саркосцифи на проталинах до фламуліни й гливи під першим снігом. Весна тільки починається, та вже з'явилися перші підсніжники. І перші гриби цього року. Саркосцифа яскраво червона, провісник весни. Початок квітня. Разом з весняними ефемероїдами з'являється верба богемська або зморшкова шапинка, зморшок, гельвела. На живих, а інколи і на відмерлих стовбурах і гілках граба і робінії, а також кущах бузини зустрічаються плодові тіла аурикулярії або іудиного вуха. Їх ми будемо бачити до глибокої осені. У них є цікава особливість: під час посухи вони зморщуються і твердіють, але після дощу пом'якшуються і знову ростуть. На ґрунті або серед моху можна знайти блюдцевидні або зморшкуваті пецици. Весна у розпалі. Починають з'являтися фітопатогенні гриби, які вражають багато вищих рослин. Першою серед них у вологі роки є іржа. Трохи пізніше з'являється представник аскоміцетів – борошниста роса.
Після рясних дощів на угноєному ґрунті швидко виростають гнойовики. Їх можна зустріти весною, влітку, восени. Більшість видів грибів утворюють плодові тіла з червня до жовтня і з'являються у декілька шарів. Початок літа. В добре освітлених місцях і у невеликій кількості починає зростати перший шар білих грибів, підберезовиків, моховиків, сироїжок протягом 1-2 тижнів. Другий шар припадає на кінець липня. В цей час можна зустріти більшість грибів уже протягом 2-3 тижнів. Але найбільше грибне різноманіття наприкінці літа і восени. З'являються нові фітопатогенні гриби, представник незавершених грибів філостикта і аскоміцет ритизма. Починається третій шар грибів, і він найтриваліший – з середини серпня до початку листопада. В цей час зростають майже всі види їстівних, неїстівних і отруйних грибів. Найкращі з їстівних грибів – білі, підберезовики, підосичники, маслюки, рижики, хрящі-молочники, російська назва грузді, лисички, сироїжки, фіолетова, зелена та інші. Різні отруйні гриби з'являються з ранньої весни до пізньої осені. Тому і отруєння трапляються протягом всього цього часу. Весняний отруйний гриб – строчок. Серед осінньо-літніх отруйних грибів найнебезпечніша, безумовно, бліда поганка, яку часто плутають з зеленою сироїжкою або печерицями. Симптоми отруєння нею проявляються через 1-2 дні, коли у організмі вже відбуваються незворотні зміни. Характерні для блідої поганки ознаки – тигристий рисунок на ніжці, наявність кільця і вольви.
Це молода бліда поганка. Осінні отруйні гриби, пантерний мухомор і всім відомий червоний. Опеньки сірчано-жовті з жовчно-зеленим гіменофором і цегляно-оранжеві. Склеродерма з чорним м'якушем. З печериць небезпечною є рудіюча, що дуже схожа на звичайну. Характерні її ознаки – жовтувата ніжка та пожовтіння при дотику. Отруєння, навіть дуже тяжкі, можуть спричинити і найкращі, найцінніші їстівні гриби, якщо вони вживаються несвіжими або перезрілими. У тканинах таких грибів відбувається розклад білків з утворенням токсичних речовин. Ні в якому разі не можна вживати в їжу грибів, уражених іншими паразитними грибами. До неїстівних відносять гірчак, зовні схожий на білий гриб, але з рожевуватим гіменофором і прожилками на ніжці. Він своєю гіркотою зіпсує кожну грибну страву. Лисичку несправжню, сироїжку чорну, що має дуже твердий гіменофор, та інші. Деякі гриби мають надзвичайно цікавий вигляд. Веселку звичайну знаходимо по неприємному специфічному запаху, яким вона приваблює мух. Вони поширюють її спори. Кущиковидні золотисті рамарії, що нагадують корали. Видовжені, донизу звужені, волохаті, всередині складчасті гриби роду ціатус. Такі дрібні, що мох поруч з ними виглядає, наче гілки ялини. Наче келихи для шампанського клітоцибе лійковидне. Схожий на восьминогий геаструм або зірочник. І зовсім не схожі на гриби представники родів тремела, клаваріадельф і ксилярія.
Жовтень. Розсипають спори дощовики. Ще можна зустріти пецици, смолисті гнойовики, фоліоти. Одними з останніх з'являються опеньки. А пізно восени, майже перед снігом, на пнях і стовбурах листяних дерев, особливо часто на тополі і вербі, щільними групами зростає глива, російська назва вешенка. І фламуліна зимова або зимовий опеньок. Але є гриби, що можна спостерігати протягом всього року, дереворуйнуючі. Серед них є навіть такі, у яких плодові тіла ростуть багато років. Трутовик справжній і лускатий. Різнобарвні представники роду стереум, гіменохети, коріол. У Канівському заповіднику зареєстровано 8 видів грибів, занесених до Червоної книги України. Зморшок товстоногий, зморшок степовий, герицій кораловидний, грифола зонтична, клаваріадельф товкачиковий, мутин собачий, галеропсис пустельний, мухомор щетинистий. Майже кожен рік зустрічається мутин собачий і грифола зонтична. За ними ведуться постійні спостереження. Інші зустрічаються дуже рідко, а зморшок степовий і мухомор щетинистий останніми роками взагалі не зустрічалися.
У природі немає нічого зайвого, все пов'язане. Гриби – необхідна і невід'ємна її частина. І коли в лісі ми, не замислюючись, збиваємо і розтоптуємо неїстівні або отруйні для нас гриби, витоптуємо або рихлимо ґрунт, знищуючи грибницю, ми не тільки знищуємо гриби, а й залишаємо голодними тварин, які живляться ними, погіршуємо умови життя вищих рослин, пов'язаних з грибами, збіднюємо красу лісу. Навіщо? Ми хочемо цього?